Питання наступне. Тут утеплений фундамент, покладений пінополістирол і залита відмостка. Зверху повинна кластися ще брусчатка старе місто. Стик між будинком і відповідно горизонтальною поверхнею. Тут теж утеплена відмостка, пінополістирол лежить. Був покладений рубероїд, ось такий чорний, і тут його залишилося ще сантиметрів, може 15-20 вище цієї бетонної плити. На цій бетонній плиті планується 3-4 сантиметра підсипка, ну і далі вже 6, ні, не 6, 4 сантиметра брусчатка. Питання в тому, що я думав прикріпити його відповідно до пінополістиролу і далі затягнути сіткою.